Мирного неба вам, друзі! Сьогодні ми розглянемо питання, чому важливо писати скарги, коли щось іде не так. Дійсно, чи це може щось змінити? Насправді, це дуже важливо. По-перше, написання скарги – це спосіб донести свою позицію до тих, хто може щось змінити. Це може бути керівництво, адміністрація або навіть будь-яка державна установа. Ви зараз скажете, а який з цього толк? Бо часто ці скарги просто ігнорують. Ну, звичайно, у, у деяких випадках це може бути і так. Проте, навіть якщо отримуєш відповіді не відразу, ти все ж таки демонструєш свою незгоду з ситуацією. Це своєрідний сигнал про проблему. Ви мене запитаєте, а яка в цьому користь? По-перше, це важливо для самозахисту. Якщо ти не озвучиш свої проблеми, хто тоді про них дізнається? Написавши скаргу, ти змушуєш відповідальних осіб реагувати. Крім того, ваші скарги можуть покращити ситуацію для інших. Коли одна людина висловлює свою думку, це може, може бути початком змін для багатьох. Якщо проблема системна, то кілька скарг можуть спонукати до перегляду політики чи процедур загалом. Скарги самі по собі – це формальний документ, який фіксує твою незгоду та описує ситуацію. Це може бути корисно не тільки для вас, але й для інших, хто може мати такі самі подібні проблеми. І якщо ситуація не вирішується, ви ж все-таки будете мати документ, на який потім можна буде спиратися. Написання скарг також підвищує рівень відповідальності. Коли організація чи будь-які органи державної влади знають, що люди спостерігають і готові реагувати, вони зазвичай уважніше більше до своєї роботи чи служби. Окрім того, це ще й стимул для покращення сервісу, адже кожен хоче уникнути якихось негативних реакцій. І ще одне важливо. При написанні скарги емоції сховайте свої, а будьте ввічливими і конструктивними. Критика може бути ефективною тільки тоді, якщо вона викладена чітко і з повагою. Це підвищує ймовірність того, що ваша скарга все-таки буде розглядатися більш серйозно. Відповідно до статті третьої Закону України про звернення громадян, скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. Порушення Діями чи бездіяльністю рішення державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян, посадових осіб. Тобто у скарзі ви не просите, а вимагаєте. Якщо вам погано, хай зроблять добре. І це ваше законне право. І головне, в скарзі в обов'язковому має порядку має бути зазначена ваша адреса і підпис. Бо в інакшому випадку це буде підставою, щоб її не розглядати. Ще раз наголошую, друзі, друзі, пишіть скарги. Що не сподобалось, пишіть. Не шкодуйте того папірця, адже ви просто не уявляєте, яку величезну справу ви робите, написавши скаргу. Ви просто цими скаргами будете формувати поведінку і відповідальність своїх керівників, а особливо представників органів державної влади, будь, в будь-якої галузі. Змушуйте їх працювати. І пам'ятайте, написавши десять скарг, результат буде з одної. Написавши сто скарг, результат буде з десяти. А десять завжди більше, чим один.